Шопінгу у Норвегії в мене не вийшло, тому що е, все закрито. Тому що той, хто їде в Норвегію на Різдво, то після двадцять четвертого після часу вже нічого не працює, двадцять п'яте вихідний Різдво, <coughs> але двадцять шосте теж вихідний, як виявляється. Я вже не знаю, що буде двадцять сьомого. Я майже нічого не купила, я не поїла риби, тому що всі рибні місцеві там кафешки, вони не просто вихідні двадцять п'ятого і двадцять шостого, вони до третього січня висять, що вони закриті. Тому ні шопінгу, ні поїсти. <coughs> Так, щоб дуже, але дещо я таки купила. Дивіться, оцю рукавичку я вже показувала. Вона коштує, я забула, скільки, ну, в межах розумного. Далі я купила календар. Я дуже люблю календарі. І я вважаю, що календар на наступний рік – це точно завжди дуже гарна ідея. Зараз я вам покажу. Так, ну, це наклеєчки ще. Ось. Церкви Норвегії. Оце головний вікінговський храм. Це дуже красиво. Ну, воно звучить, знаєте, так, як бабусін стайл церкви Норвегії. Але ви подивіться, це дуже гарно. Дуже гарний тематичний календарик. Він коштує, ну, немало, я вам скажу, він коштує гривень сімсот. Так, календар вам показала. А ще покажу ось. У мене просто був, ну, бачите, я це все розпаковую, не хотіла розпаковувати, щоб потім не запаковувати. Ну, покажу вже, якось буду потім мотати. У мене по Норвегії багато було незакритих гештальтів. Бо я тут була по роботі і завжди думала, ой, ось колись сюди приїду і це зроблю, і туди піду, і те поїм. Я це спеціально приїхала, щоб зробити, поїсти і так далі. А виявилося, що Різдво нічого не працює. <laughs> Але я знайшла магазин біля міської ратуші, в якому я рік тому побачила набори ніж, вилка і ложка із ручкою в формі рибки. Ніде більше я не бачила таких наборів. Ніде. Скільки б я не обходила сувенірних магазинів, ну чотири чи п'ять. І от я знайшла саме це, я пройшла далі, чим треба, але зайшла саме в той магазин і... Подивіться. Ви на це подивіться. Ніж і ложка. Е, о, ложка, рибка з одного боку, а ножа з обох боків. А, ну, понятно це. Із рибкою, тримачем. <coughs> Дуже логічне питання виникає. А де вилка, Таня? А вилок уже нема. Оцю всю колекцію розпродали. Я спитала у дуже чемного продавця вікінга.
Він був, ну, готовий помогти, бо він розуміє, що вилка єсть, ложка єсть, а де ж, фу, ложка єсть, ніж єсть, треба вилку. І він мені знайшов три магазини, в яких це може бути. І я завтра, можливо, двадцять сьомого вже почнуть працювати магазини в Норвегії, туди схожу, е, ну, спитаю саме вилку. До речі, коштує один столовий прибор двісті крон, це вісімсот гривень. А якщо береш два столових прибори, то триста крон. Ну, оце триста крон, оце тисяча двісті. Я заплатила за ніж і ложку, але сюди ще дуже треба вилка. А тепер переходимо до головної, блін, атракції. Я ось, ось, знаєте, іноді є вчинки, якими не, ну, похвастать не дуже. Я сьогодні купила карамелізоване яблуко. Ну, от, я зайшла, оце багато таких кіосків із солодощами, чуроси оці всі жируть, як наші надуті вергуни, посипані цукром. Донати, теж вергуни тільки круглі. В общем, дуже багато всякого вуличної їжі. А от мені захотілося карамелізованого яблука. Були яблука шоколадні, ні, не надо, а мені надо карамельне. Чого я так психую, а зараз я вам покажу. Це вже я його несла додому в мусорному пакеті, який я взяла з собою для всяк випадок. Ось в мусорному пакеті, ось в бумажечці з-під чуросів, які я теж їла. Оце карамелізоване яблуко, то що ж його невозможно їсти. Це як один велетенський льодяник. Я його купила, а як його їсти, мені ніхто не показав. Ось бачите, оце я тут долизала, скажімо так. А от він дуже гарний, а коштує шістдесят п'ять крон, немало, до речі. Як його їсти? Ось подивіться на цю пекельну карамель. Я не знаю, як його їсти. От оце все слой карамелі поверх яблука. Це тільки йти його і лизать, ну, бо гризти, розгризти цю карамель неможливо. А ну-ка, щас я, а щас я ножичком. Ну, бо я просто хочу до яблука все-таки догризти, подивитися, яке воно там. <coughs> Ой, щось кашель. Так. Ще я, до речі, крім вилки, хотіла купити тарілку і фартух. Це мої сувеніри, яких мені не бракує. Але все ж закрито. Ну, от оце мені, знаєте, дуже жалко тих людей, які повелися на цей розводняк. Е, автобусний тур, Новий рік у Скандинавії. Це ж бідних людей тарабанять. Я то приїхала, о, я то в готелі, а люди, які автобусним туром, і їх не в готель, а зразу та- таскать по екскурсіям, а потім теж хто знає, який готель. І екскурсії, ну, екскурсії. Яка може бути екскурсія, коли немає ніякої нормальної кафешки? Ну, всі екскурсії – це пожерти і пошопитись, ну, от, скажімо так. Походиш у парку без екскурсовода двадцять хвилин. Те, що екскурсовод буде тебе канать чотири години, Після довгого переїзду це нікому не ок. О, Господи, що я роблю з цим яблуком? Фух. Так, яблуко всередині, дивимося. О, нема тарілочки, нема тарілки. Ось. Бачите, воно непогане. Оце слой карамелі на ньому. Господи. О, Боже. Виймаю срочно, бо таке враження, що ще зніме мені коронки і витягне всі пломби. Угу. Так, до одного зуба приклеїлось. Це карамель, вона сама розсмокчиться. В общем, в общем, це тільки для людей з нормальними зубами. У мене зуби, ну, нормальні, доглянуті, але, але оце мені не можна. Оце не можна яблуко в карамелі. Нащо я його взяла? Нащо я його взяла? О! Господи. Дуже страшно карамель. Вона ж така липка, вона ж мені такого проблем може дати. О Боже. Ви на це подивіться. Дуже липке, і я йду, намагаюся його їсти, вітер, волосся все піднімається, липне на цю карамель. Господи Боже мій. Ну, ну, дуже невдало я купила його. Господи, і вже знову вся оця, мабуть, треба викинути його і все. Ну, діла не буде. Оце вам карамелізоване яблуко. О, Господи, вже і в роті волосся. Господи, який ужас. Оце я, блін, купила. Просто я показую карамелізоване яблуко, яке я на щось купила. Ну, це не для дорослих. Діти жруть прямо, оце я на дітей щось і подивилась, забула, скільки мені років. Оце зверху, воно таке красиве, але що воно ж така зараза, бачите? Це, ну, хуже такої карамелі, по-моєму, бути нічого не може. Ой. Коротше. О, господи. Господи, сміття куча вже. Ворсу. Все. Все. Марно. Так, ну, а плани на завтра — це тарілка, вилка, можливо, фартух. Ну, і може там же якісь після різдвяні розпродажі, якщо магазини знову ж таки відкриються. Але найдужче мені хочеться поїсти риби. Я вже третій день в Норвегії, я ще риби не їла як такої. То що в ресторані, ну, в ресторані, в готелі на сніданок риби нема, а в магазинах все закрито. Дуже обідно, дуже от приїхала <laughs> пошопитись і пожерти, а нема ні того, ні того.